Всім привіт! І зі мною сьогодні
Я.
Дамірус з новою капібарою на голові. Сьогодні я з Дамиром вам покажу, як здобути армамент, ну тобто волю озброєння і волю нагляду V1 і V2. Погнали показувати V1. Щоб отримати волю V1 озброєння, вам потрібно пливти на ось цей острів. Так, ось мапа.
На Bubble
На Bubble Island.
На Bubble Island. Ось тут.
Його побачити не важко, на ньому є чотири чітко розташовані по всіх кутах величезні дерева.
Його побачити не важко, на ньому є чотири чітко розташовані по всіх кутах величезні дерева.
До речі, я недавно дав Дамиру подарунок, чисто тому що мені дали його в трейді, а в мене він вже був. А жерти я його не хотів, бо мені ще дали портал. Ось як він виглядає.
І крім того, я не міг його засторити, став його мені дав, і тому я мав його сісти, бо я вже мав.
І крім того, я не міг його засторити, став його мені дав, і тому я мав його сісти, бо я вже мав подарунок.
Він знаходиться за Shark Island, і щоб менше гаяти часу, я телепортнуся. Ось, мапа.
Тепер ми проходимо в сам кінець острову, і тут у нас є чувак на ім'я Паста, в нього прекрасний нікнейм.
Тепер ми проходимо в сам кінець острову, і тут у нас є чувак на ім'я Паста, в нього прекрасний нікнейм.
Ось паста. Ох, тут бар'єр викинув. Ми йдемо сюди, і ось тут ось такий є у нас skill trainer. Тут ми купляємо волю.
І в нього можна за півмільйона купити ось таку.
І в нього можна за півмільйона купити ось таку.
А візьми якийсь інший меч, бо на ньому погано видно.
Добре, давай.
Добре, давай.
Наприклад, я візьму Pumpkin Smash.
Наприклад, я візьму Pumpkin Smash.
Тут добре видно.
Отут добре видно буде.
Так, тут добре і. Ну,
Наприклад, також Авалон.
Наприклад, також
Ось такого
ось
Авалон, ось також такою буде виглядати
буде виглядати прикольно, речі.
Але Дамир, візьми якийсь звичайний меч, наприклад, як його?
прикольненько, до речі.
Наприклад, Мамблейд.
Наприклад, Мамблейд.
Все, оце от Мамблейд і лише, Мамблейд і лише, все. Ось так буде виглядати. V1. Щоб отримати V1 волю нагляду, тобто, типу, в мене зараз V2. Щоб отримати V1 волю нагляду, ми йдемо на ось цей острів. Так, де він? Ось. Sky Island. Ми йдемо за Дамиром, чи Дамир йде за нами, бо я не пам'ятаю, де він. А для людей, які мають привілегію, яка виглядає як портал, ми просто беремо і такі беремо єшка. Так, Sky. Все. Йо! Що це сталося?
Алло, Дамир?
Ти щось перелетів.
Ти щось перелетів.
Все, Дамир, іди сюди. Коротше, поки він буде доходити, я вам покажу. Ось ми на цьому острові. Ми. О, бандити заспавнились. Ми йдемо, заходимо ніби от сюди. А, о, ой, ой, не туди пішов. Ви нам не мішайте, окей. Коротше, йдемо ось сюди. Бач, там, де є оці два боси.
Тут є Рамблмен і Болт.
Тут є Рамблмен і Болт.
Ідемо от сюди. Господи, ви вже задовбали. Все. І ось тут теж є такий skill-trainer.
За 1,5 мільйона можна купити волю
За 1,5 мільйона можна купити
Волю нагляду.
нагляду
волю нагляду
І зараз Дамир
першого рівня.
першого рівня.
продемонструє, як вона буде виглядати.
Ну, я не можу продемонструвати, але вона просто не вона просто показує всі ніки гравців.
Ну, я не можу продемонструвати, але вона просто не пока, вона просто показує всі ніки гравців.
І якщо хтось, і, ну, вона просто показує всі ніки гравців.
І якщо хтось, і, ну, тобто вона просто показує всі ніки гравців.
І покажи, як ти можеш завдяки ній уворачуватись.
Так.
Так.
Ось також можна доджити удари NPC-шок і також гравців.
Ось також можна доджити удари NPC-шок і також гравців.
Так. Це всі, типа, в першому морі. Все. Тепер переходимо у друге. Так, ну ми вже в другому морі, як ви бачите. Зараз я вам покажу, як отримати ось таку волю озброєння або армамент V2. Ну, для портал юзерів нам потрібно тиснути Є і на Headquarter. Він знаходиться за стартовим островом. Відкриваємо карту. Тобто ось наш острів, а ось Headquarter. До нього не так уже й далеко, ну, не так далеко, на відміну від Фіори. Там, де можна буде міняти свої кольори хакі. Але ми все рівно попливемо, щоб вам показати шлях. Ось навіть його вже звідси видно. До речі, Дамир знов динозаврик.
Один рик.
Один рик.
Дино відриг. Єшка хедпер. Все. Ми прийшли сюди. Ось Дамир. І, до речі, саме в цього гриба ви можете рандомно крутити собі хаки. Мені повезло, мені випав арк. А щоб взяти квест, ми говоримо з Лі. Берем. Привіт! Good luck. Ну, типа, він нам дав квест. Тому що я вже маю воду. Тепер ми йдемо на інший острів.
Інший. Цей острів це ось цей. Як він називається? Він називається Pirate School. Ідемо на Pirate School. Тобто його вже видно, там такий великий череп має бути. Pirate School. Дамир тут на динозаврику. І ось тепер ми маємо поговорити з панком. Та йо-моє, панк, що так високо. Говоримо. Ага, дякую. Поговорили ми з панком і повинні вбити чорну бороду. Ось Дамир вже прийшов. Якщо що, то там чорної.
Для чорної бороди вам потрібен тотем чорної бороди, він випадає з Салі, ну і ще деяких інших босів на цьому острові.
Для чорної бороди вам потрібен тотем чорної бороди, він випадає з Салі, ну і ще деяких інших босів на цьому острові.
Так, в мене їх 11, так що нам не треба його вбивати, але Дамиру все рівно. Коли ми взяли квест, ми маємо його вбити, але я не буду вбивати, бо відео дуже затягнеться, на жаль. Ми його вбили, знову говоримо з панком. Бла-бла-бла. Тепер ми вертаємося на Headquarter. І знову говоримо з панком. І тут за певну кількість грошей, точно я не пам'ятаю, але ніби 45,
35 мільйонів.
35 мільйонів.
35 або 45 мільйонів ми можемо купити.
35 менше, в мене воно не куплено, 35 мільйонів.
35 менше, в мене воно не куплене, там 35 мільйонів.
Коротше, за 35 мільйонів ми купляємо волю V2. Якщо оцього от грибка ми можемо рандомно за 5 гемів крутити собі оцю от волю. Ось так вона добре виглядає, круто. А на Фіора ми зможемо її міняти. Так. Далі показую. До речі, щоб отримати волю нагляду V2, Дамир зараз прийде, я покажу, що це означає. Дамир, отстань. О, дивіться, натискаю, і мені видно його інвентар. Навіть якщо він поміняє, тобто, якщо він не може бачити мій інвентар, але я його можу. І це
Також ти можеш бачити мій level.
Також ти можеш бачити мій level.
До мене зараз 4461 level. Погнали. Для того, щоб отримати, вам потрібно мати або хаки V2, або максимальний рівень. Нам потрібно на самий-самий верх. Ось сюди. Ось на самий-самий верх. Та блін. Ось аж сюди. Блін, не сюди.
Все, ось сюди потрібно. Беремо квест у Ліпанга. А, тьфу. Беремо квест у цього челіка. І я вже просто маю цей квест. Коротше, тут з'явиться бос Ліпанг. У нього буде щось типу 500 хп чи десь більше того. Вибачте, я вам цього не зможу показати. Коротше, тут буде такий бос. Ви його маєте вбити. Потім йдете назад до цього челіка. І за 50 мільйонів ви маєте купити в нього волю. Як я показував, ось отак от можна показувати. Типу, отак от буде показуватися не так. Для того, щоб міняти кольори хакі, ось цього хакі, типу, оцього, яке посилює цей, нам потрібно.
Просто йдете до цього гриба, який тут сидить біля двох синіх домів.
Просто йдете до цього гриба, який тут сидить біля двох синіх домів.
Ну, це теж правильно, але це для рандомного прокруту. Тобто для рандомного цього гриба рандомний прокрут. А щоб отримати колір, який ти саме хочеш, тобто поміняти на той, який в тебе вже є, який ти вибив гриба, нам потрібно тепехнутись на Фіоре. Шлях я вже показувати не буду, вибачте. Тепехаємося. У нас отут от ми маємо піднятись. Ось тут у нас буде ось отакі. Ми заходимо. Біля цієї картини з гідрою трьохголовою ми йдемо до цього челіка Bro Sunflower. Натискаємо аспект. І тут можемо вибирати все, що захочемо. У мене ціль отримати Азур і Апрік. А так в мене зараз Арк. І якщо у вас не буде ось цього V2, ви точно не зможете отримати ось це V2. Так що ми тепехаємося. Дамир, на якому це зараз острові?
На початковому.
На початковому.
Телепортуємося на старт острів. Докс 1. І на цьому ми вже з вами будемо, напевно, прощатися. З вами був Остап, Ostapok і Дамир,
І я.
І я.
і ти. Всім удачі, всім
І капібара.
І капібара.
ну і капібара. Так. Всім удачі, всім па-па.